Так, сьогодні будемо готувати дуже смачні котлети. Для цього нам треба фарш, тут приблизно кілограм. На кілограм беремо 2 чайні ложки крохмалю. І беремо соди, <clears throat> приблизно пів чайної ложки соди, одну чайну ложку солі, можна трошки більше. Беремо чорний перець, у нас суміш перців, перчимо. Так, гарно поперчили. Тепер можна взяти часник. Свіжого у нас нема, у нас є сушений. Сушений теж піде. От додаємо сушеного часнику, десь приблизно чайну ложку. І 3-4 ложки сметани. Одна, дві, три. Ось так. Це все додали, тепер це все гарно треба перемішати. Ось так його гарно все перемішуємо. Так, ось так гарно перемішали все. Тепер можна беремо його руками і треба ось так добре відбити. Хвилин з 5-10 так треба відбивати. Або взяти в пакет якийсь, замотати і так в пакеті відбивати. Після того, як відіб'ємо, ставимо в холодильник на 10-15 хвилин, щоб м'ясо охололо. Тепер відбиваємо. І відбивши, поставлю в холодильник на 10-15 хвилин. Ось так ми вже відбили фарш. Бачите, що вже м'ясо починає прилипати до пальців. Все, тепер його ставимо на 15 хвилин в холодильник, потім будемо робити такі кубаски і обжарювати. Так, зараз поки м'ясо поставили, точніше фарш в холодильник, зараз замаринуємо цибульку. Ось так нарізали цибулю, ось такими кільцями. Додали трішки кропу. Тепер додаємо одну чайну ложку цукру. Додаємо одну чайну ложку солі. Беремо столову ложку, одну столову ложку оцету. Бажано яблучний у нас буде, звичайний, на 1,5 ложки. Так. І 2 ложки води. Раз.
Два. Є. Так, тепер це все треба гарно перемішати. Ось так гарно все перемішуємо. Ось так гарно перемішали все. І також даємо настоятися. Так, минуло 15 хвилин, витягаємо фарш. І будемо зробити зараз такі то котлетки, ось такі кубаски. Ось такі кубаски ми робимо. Ось так. Щоб були приблизно однакові. Ось так зараз наробимо таких кубасок, тоді будемо обжарувати. Ось так обжаруємо. Обжарувати треба зі всіх чотирьох сторін. Ось так перевернули на іншу сторону. Ось так смачно виглядає приготовлений фарш. Можна подавати і на святковий стіл. Дуже смачно. Всім приємного апетиту!